Друзі, ми вдячні за ваш перегляд. Підтримайте наш канал, вподобавши це відео. Поставте лайк і підпишіться на ZAXID.NET у Ютубі. Щодня ми допомагаємо правді долати російську пропаганду на інформаційному фронті. І саме тому нас має бути більше. До ста тисяч залишилося зовсім небагато. Підпишіться. Переможемо разом!
У Росії е, вже, ну, здавалося б, уже вдарилися головою об, об останнє дно, але ні, вдається знаходити нові нові глибини. Здається, вже десь скоро до ядра землі дійдуть. У Росії забороняють мітинги біля органів влади. І не лише, до речі, біля них. Ну, от Рада Федерації Росії, одна з палат так званого парламенту, схвалила закон про заборону. Е, перепрошую, Рада Федерації – це обидві палати, Сенат і Дума. Кожна з них по окремості разом складають, е, значить, Раду Федерації Росії. Е, так чи інакше, я думаю, <laughs> легітимність цього органу, вона приблизно ось така. Я маю на увазі не окей, а нуль. Ну і відповідно, як це все називається, теж не таку важливу роль відіграє. Але от дуже цікавий закон, вони так званий закон ухвалили. Забороняють мітинги біля будівель органів публічної влади, церков, вокзалів та шкіл. Значить, зокрема, вишів, університетів, лікарень, у портах навіть забороняють мітинги. Ти подумай. І в аеропортах, залізничні вокзали, забороняється поблизу об'єктів життєзабезпечення теплових, електричних, газових мереж. Кожен регіон може запроваджувати власні заборони на збори, мітинги та демонстрації, якщо такий захід обумовлений історичними, культурними та іншими об'єктивними особливостями суб'єктами Російської Федерації. Ну, одним словом, мітинги тепер уже, судячи з усього, будуть заборонені назавжди.
Є е, дані щодо е, масованих масових обстрілів України з боку росіян, е, які от традиційно практично в, в період в тиждень відбуваються, скажімо так, п'ятнадцятого-двадцять третього числа, і намагалися вирахувати, коли знову будуть готові росіяни до масових обстрілів України. Розповідали, що це має відбутися в останній день листопада, а тепер називають от сьогодні, начебто перше грудня. Ну, глянемо, подивимося. Е, до речі, пан Ігнат розповідав із повітряних сил оборони Збройних сил України, речник, що протиповітряна оборона українська готова до цих масованих обстрілів. Чому розповідає про ці терористичні атаки? Бо терористичні атаки оцінили і проаналізували в британській розвідці. І британська розвідка розповідає наступне, що стратегія Російської Федерації із знищення критичної інфраструктури України не має таку високу ефективність, як, як би хотіли і планували росіяни, якщо, в принципі, вони щось планують. І у своєму зведенні в Твіттері е, відомство наголошує і нагадує, що із жовтня цього року росіяни неодноразово атакували розподільні мережі України переважно крилатими ракетами. Це і, ймовірно, пишуть британці, перший приклад спроби Росії реалізувати концепцію стратегічної операції із знищення критично важливих цілей, яка є ключовим компонентом військової доктрини, прийнятої нею останніми роками.
Розповідають у розвідці. Відомо, яка доктрина російська прийнята останніми роками, що критична інфраструктура начебто допомагає українцям на фронті воювати проти росіян, тому її потрібно знищувати. Але увесь цивілізований світ, до якого відносяться українці і до якого не відносяться росіяни, визнає це терористичними атаками. І, в принципі, британці все в Твіттері цього не пишуть, але це зрозуміло і так. І, відповідно, резолюцію проголосував Європарламент, як відомо, минулого тижня. Повертаючись до повідомлення британців, Росія передбачала, що використає ракети великої дальності для ударів по інфраструктурі українській, але а не її армії, щоб деморалізувати українців і, зрештою, змусити лідерів капітулювати. Про кого йдеться? Про йдеться про Дмитрія Пєскова, який відкрито заявив, що е, не називав Росію терористами чи країною, яка спонсорує тероризм, але вийшов із заявою, е, нагадаю, сказав наступне. Якщо українці не сядуть за стіл переговорів і не не поступляться, скажімо так, то продовжить страждати мирне населення. А як страждає мирне населення? Е, зрозуміло, що внаслідок російських обстрілів та е, внаслідок обстрілів критичної інфраструктури. Е, як бачимо, не вдається, не, не виходить зламати українців, про що пише е, і британська розвідка. І про ефективність цієї стратегії е, розповідають британці, що, ймовірно, вона знизилася, тому що Росія вже витратила більшу частину своїх придатних ракет проти тактичних цілей. Е, ще раз наголошують у розвідці.